дванадцята в Україні. Про події, які змінили Україну та світ, прямо зараз у випуску новин. Фінансова розвідка Кабміну виявила сорок дві офшорні компанії, прямо пов'язані з Віктором Януковичем та його найближчим оточенням. Про це розповів сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Компанії зареєстровані у Панамі, Великобританії, на Сейшелах та Кіпрі у період з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий роки загалом здійснили перерахунки у сумі шістнадцять мільярдів гривень. Державна служба фінансового моніторингу заблокувала кошти на дев'ятнадцяти рахунках компаній-нерезидентів на загальну суму мільярд триста сорок мільйонів доларів. Матеріали передали до Генпрокуратури, і суд вже підтвердив арешт цих грошей. Їх мають повернути у держбюджет України, зазначив прем'єр-міністр. Адже наразі є всі докази, що гроші вкрадені в українців.
Окремо хочу зазначити, що значна частина цих коштів через офшорні компанії направлялась на придбання облігацій внутрішньої державної позики України, і ще Україна на вкрадені ними кошти платила до дев'ятнадцяти відсотків річних доходу.
Сьогодні Верховна Рада слухала звіт голови Нацбанку України Степана Кубіва про діяльність ен бе у за останні сто днів. Серед інших важливих питань, що мають розглянути, введення воєнного стану на Сході і чи будуть перевибори. За депутатами пильно слідкує моя колега Уляна Дрючкова. Уляночко, привіт тобі. Розкажи, будь ласка, чи будуть голосувати депутати проти себе, тобто чи будуть голосувати за складання своїх повноважень?
Привіт, Миколо. Дійсно, уже завтра депутати можуть проголосувати за перезавантаження Верховної Ради сьомого скликання. Нагадаю, постанову про саморозпуск запропонували напередодні депутати фракції «Удар» та «Свободи». У «Батьківщині» цю ініціативу відразу не підтримали, сказали, що, мовляв, такого механізму не передбачено у Конституції України. Проте сьогодні передумали і пообіцяли віддати свої голоси за таку постанову. Підтримати саморозпуск парламенту погоджуються і у двох депутатських групах. Нагадаю, до їхнього складу входять колишні регіонали та частина позафракційних. Проте готовність підтримати цю постанову про саморозпуск, яку пропонують у коаліції, вони ще не підтвердили. Тож інтрига, вірогідно, зберігатиметься до завтрашнього дня.
Ну і всі шанси не дожити до перевиборів має фракція комуністів. Нині депутати вимагали спікера або розпустити цю фракцію у парламенті, бо вона створена і існує незаконно, або пояснити, чому вона все-таки має діяти у парламенті. Спікер пообіцяв негайно розібратися і відповідне завдання дав регламентному комітету. Ну і перед депутатами уже встиг відзвітувати голова Національного банку Степан Кубів. Він зазначив, що за всі роки незалежності Україна ще жодного разу не перебувала у такому стресовому, українська банківська система ще жодного разу не перебувала у такому стресовому стані, як сьогодні. Зокрема, лише через анексію Криму наші банки втратили близько двадцяти двох мільярдів гривень. А відтік депозитів за останні чотири місяці становив вісімдесят шість мільярдів гривень. Проте не все так погано, зазначає Степан Кубів. Зокрема, останнім часом їм Нацбанку вдалося встановити двадцять невеликих банків, через які вимивалися державні кошти. І якщо правоохоронці встигнуть спрацювати добре, то ці гроші ще можуть повернутися до державного бюджету. Говорив Степан Кубів і про майбутнє банківської системи. Пропоную послухати пряму мову.
Ми правлінням Національного банку розробили стратегію розвитку банківського сектору до дві тисячі двадцятого року, де будуть враховані всі зауваження для того, щоб ми отримали документ, який тягне за собою важливі позиції переходу до сучасної монетарної політики, запровадження режиму інфляційного таргетування, поступове зниження інфляційних очікувань.
А вже після цього депутати переймалися охороною біорізноманіття України та тваринного світу, а після цього перейшли до внесення поправок до пенсійного законодавства. Зараз у депутатів перерва і, вірогідно, сьогодні резонансних голосувань не буде, а все переноситься на завтра. Але ми тут залишаємося, будемо слідкувати і розповідати вам про найцікавіше. Микола.
Дякую, Уляночко. Тримай нас і надалі у курсі найголовніших подій. Петро Порошенко та Володимир Путін обговорили у телефонній розмові можливе припинення вогню на сході України. За версією прес-служби Кремля, президент Росії висловив стурбованість смертю російських журналістів у Луганській області. Він наголосив на гарантіях безпеки для журналістів, що працюють у зоні конфлікту. Порошенко, у свою чергу, запевнив, що проведе розслідування та посилить захист журналістів, які працюють на сході країни, і закликав російського лідера посприяти звільненню всіх журналістів, що наразі є заручниками сепаратистів. Нагадаю, учора загинули під час мінометного обстрілу блокпоста терористів на Луганщині спецкор каналу «Росія» Ігор Корнелюк і звукооператор Антон Волошин.
На сході тиша. У зоні антитерористичної операції оголосили перемир'я по всьому фронті на Луганщині та Донеччині. Перерва у боях потрібна, щоб вивезти поранених і загиблих. Втрати чималі. Лише під Луганськом, як повідомив секретар ер ен бе о Андрій Парубій, десять загиблих. А Василь Будик, який перебуває в Горлівці у полоні бойовиків Ігоря Безлера, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці, що у зоні АТО пострілів та вибухів не чути. За його повідомленням, сьогодні мають вивезти загиблих бійців двадцять п'ятої Дніпропетровської десантної бригади. З Луганська колона вийде на Карлівку і буде передана українській стороні. Чотири бійці спецпідрозділу «Айдар» загинули у боях на Луганщині. Трагічну інформацію підтвердив секретар Ради нацбезпеки Андрій Парубій. На своїй сторінці він повідомив, що протягом вівторка українські військові атакували російських бойовиків в околиці Луганська. Окупанти зазнали значних втрат, проте ціною життя чотирьох айдарівців, які були зразком мужності та героїзму, наголосив Парубій. А в Луганську за минулу добу госпіталізували тридцять сім людей з вогнепальними пораненнями. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Луганської міськради. У Слов'янську сьогодні тиша. З приходом ранку в місті припинилися постріли і вибухи. Бойовики пристали на пропозицію перемир'я. На тепер у місті відновлюють розбиті крамниці. До Слов'янська почали завозити речі першої необхідності і продукти, але місто лишається без світла і води. Мешканці, що не залишили своїх домівок, міркують про переїзд, адже уся інфраструктура міста зруйнована бойовими діями, що тривали більше місяця.
Вот это ж так живем. Заработали. Что ж они издеваются над людьми? Воды нету, света нету.
Я дядю сейчас не могу похоронить. Неизвестно, нас в Мамовке выпустят или нет. Стреляют. Ночью сегодня, пол, даже четыре утра. Вечером я была у мамы на Артема. Целую ночь стреляли. И в четыре утра обстрел. Куда вы стреляете? Что вы делаете?
Пенсию не дают, детские не дают. Вот, в магазинах уже ничего не купишь. Денег мы и так держались уже сколько. Денег же кушать не за что. Вот и решили уезжать.
Учорашня аварія на газопроводі в Полтавській області не впливає на транзит газу у Європу. Про це повідомив заступник голови правління «Газпрому» Віталій Маркелов. Але «Газпром» прогнозує нові аварії. Мовляв, труба старіє, відповідно, відбуваються розриви. Це не єдина аварія, були й інші, заявив Маркелов. Думаю, що вони будуть іще.
За інформацією Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, через вибух на газопроводі Уренгой Помари Ужгород втрачено десять мільйонів кубометрів газу. Правоохоронці розглядають декілька версій події, ключовою ж вважають теракт. Наразі порушено справу про пошкодження або руйнування магістрального газопроводу. Арсен Аваков назвав аварію черговою спробою Росії дискредитувати Україну як партнера у газовій сфері. Також глава ем ве ес нагадав, що виборам в Україні передували дві спроби терактів на газогоні в Івано-Франківській області.
Хочу нагадати, напередодні президентських виборів ми попередили дві спроби здійснення терористичних актів на українській газотранспортній системі в Івано-Франківській області. Ще третього червня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що ці диверсії мали на меті дискредитувати українську газотранспортну систему, переривання транзиту газу до Європи і, найголовніше, легітимізацію Південного потоку в очах Європи.
Із зони АТО масово виїздять люди. На власних автівках проїхати повз блокпости терористів майже неможливо. Квитків ні на автобуси, ні на потяги тепер у Донецькій та Луганській областях не знайти. Аби вивести з небезпечних регіонів мирне населення, створено евакуаційний коридор, долучилися громадські організації до цього. Нещодавно зі Слов'янська до Запоріжжя переїхали сто шістдесят людей. Як же живеться вимушено переселеним, дізнавалися наші регіональні кореспонденти.
Тільки в Запорізькій області нині перебувають понад півтори тисячі біженців з Донецька, Луганська та Криму. Це дитячий оздоровчий табір «Меркурій» на березі Молочного лиману. Зазвичай тут відпочивають діти з усієї України, приїжджають навіть із Ізраїлю. У басейні вода, яка лікує нерви. Але цього року заїзд незвичайний біженців із дітьми зі Слов'янська. Звідти нещодавно вдалося вивезти півтори сотні людей. Олена грається зі своїми дітьми біля басейну, і навіть важко уявити, що від війни її відокремлює всього вісімнадцять годин шляху.
Пришлось бежать от того, что э, над нашим городом начали свистеть и пули, и пулеметные, пуле- пулеметные очереди. Начали бросать мины, которые разрывались на мелкие кусочки. Осколки начали попадать в людей, э, которые, естественно, люди и умирали, и отрывали и руки, и ноги, и рассказывали, что женщине голову оторвало.
У дитячому таборі «Меркурій» чекали на дітей із Київської області, але майже всі батьки відмовились від путівок, боячись, що терористи дійдуть і до Запоріжжя. Тому кімнати заселили переселенцями із зони АТО. На їхнє проживання збирають гроші всім світом.
Коли подзвонила держадміністрація, у мене свободний лагерь, готовий прийняти дітей. Це було вже пізно ввечері.
І я дала добро, везіть, ми приймемо. Бистренько кинула клич, хто де мів. Я взяла в банку кредит <laughs> п'ять тисяч, і я бистренько організувала продукти на перший день харчування. Організувала, вожатих визвала, училище попросила поваров.
Мы открыли э, благодійний рахунок, э, поступают определенные средства. Э, Как раз в понедельник я проводил расширенное оперативное совещание, присутствовал весь актив района, председатели сельских советов, объяснили ситуацию, и народ э, откликнулся с пониманием, потому что то, что происходит у нас на Украине, это не беда этих э, беженцев, это общая наша государственная беда. И мы должны к чужому горю относиться как к своему.
У Якимівському районі готуються поселити ще кілька сотень біженців із самопроголошених республік. Артур Туркін, Костянтин Грушко, Анастасія Бобкова. Спеціально для ТВі.
Опалення, гаряча та холодна вода у Києві подорожчають з першого липня. Причина – нові тарифи за газ. Загально ціни поповзуть вгору на пару десятків гривень. Тобто, якщо сьогодні кияни сплачують в місяць за холодну воду три гривні вісімнадцять копійок за куб з лічильником та сімнадцять з половиною гривень без нього, то за два тижні куб буде коштувати відповідно три вісімдесят і двадцять одну гривню. Гаряча вода подорожчає на двадцять сім відсотків. За кубометр будуть платити двадцять вісім гривень, а от вартість опалення підскочить на сорок відсотків. І за обігрів квадратного метра житла доведеться платити п'ять шістдесят. І до більш позитивних новин. Ліричні пісні Джона Леннона продадуть на аукціоні Крістіс більше ніж за сто тисяч доларів. Поціновувачам поп-музики представлені півтори, півтори сотні костюмів, фото та музичних інструментів, які належали рок-ідолам і зіркам Голлівуду. Найдорожчий лот – кілька текстів пісень, написаних солістом «Бітлз» Джоном Ленноном. Експерти оцінюють їх у сто п'ятдесят двісті тисяч доларів. Серед інших лотів на аукціоні ударна установка колишнього барабанщика гурту «Оазис» Тоні Маккарола вартістю двадцять п'ять тисяч доларів, а також сукні Мадонни, Грейс Келлі та Джулії Робертс. Як зазначають організатори аукціону, подібні лоти на Крістіс йдуть з молотка дуже швидко, адже бажаючих купити шматок історії більше.
Це справді велика честь мати змогу виставляти на аукціоні тексти пісень самого Джона Леннона. Якщо ж придивитися, то у назві можна побачити орфографічну помилку. Я гадаю, що це навіть додає певної цінності лоту.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій. Тоді ж побачимося. Бажаю вам вдалого дня.